Чому у вас не буде пенсії? У 1960-х роках, коли була створена солідарна пенсійна система, на 100 робітників припадало 25 пенсіонерів. Ці 100 робітників, які працювали офіційно, сплачували вони податок до пенсійного фонду, і пенсійний фонд відразу їхні гроші розподіляв на тогочасних пенсіонерів. Тобто це взагалі було не накладно для пенсійного фонду, і тоді в цих роках солідарна пенсійна система працювала успішно. Тепер же, у 2025 році, ситуація кардинально змінилася. Тепер на 100 робітників припадає, увага, 120 пенсіонерів. Скоріше за все, у нас з вами солідарної пенсії в майбутньому взагалі не буде. Крім того, багато з цих 100 робітників працюють неофіційно, тобто не сплачують ніякого податку до пенсійного фонду. Більше 10 мільйонів взагалі працездатного населення України виїхало за кордон. І пенсійний фонд має дефіцит в нього 230 мільярдів гривень. Це ще за 2023 рік. Тобто пенсійний фонд давним-давно вже банкрот. Держава просто його штучно утримує, щоб робити хоча б якісь пенсії нинішнім пенсіонерам. Насправді проблема з цими солідарними пенсіями є не тільки в Україні, але й в Європі. Просто більшість не розуміє, за рахунок чого живуть європейські пенсіонери. В Україні, до речі, на пенсію можна вийти ще в 60 років. В Європі вже такого немає. В Європі виходять на пенсію 65 років, 67, 70 років. Єдине рішення для українців – це так само, як в Європі, почати формувати собі самостійно, наголошую, самостійно європейську пенсію. Більшість європейців, а саме понад 90% населення європейських країн, вже давним-давно вони не розраховують на велику пенсію від держави. Вони самостійно її собі формують. Будь-хто з вас, хто зараз дивиться це відео, так само як європейці, можуть самостійно собі накопичувати, навіть з мінімальної зарплати в Україні. Проблема у відсутності такої фінансової звички відкладати. В українців не розвинута фінансова культура, бо насправді батьки нас вчили як? Добре вчися, іди на роботу, заробляй собі стаж, да? І вчили, чим більше буде стажу, тим більше буде пенсія від держави. Все, такого вже нема, таке вже не працює. Про це знають діти в Україні. Діти ж в Європі знають, що треба самостійно брати відповідальність за своє майбутнє і накопичувати, відкладати. Сподівайтеся тільки на себе. Якщо ви хочете дізнатися, в яких компаніях кожен українець може накопичувати так само, як європеєць, які європейські компанії, американські працюють на ринку.